Цієї суботи, 12 серпня, у Житомирі відзначать Міжнародний день молоді. Протягом дня на Новому бульварі діятиме декілька локацій.
З 11 години запрацює головна сцена, вона умовно буде розташована біля кінотеатру «Жовтень». Там ми вручимо стипендії молодим людям. Ми презентуємо дослідження, які ми здійснювали спільно з університетом Житомирська політехніка з приводу бажань молоді. Ми вручаємо стипендію міського голови. Це 18 молодих людей. Їх подавали університети, тобто це кращі студенти відповідних житомирських вузів. Отримують вони поки що невисоку стипендію. Це разова стипендія в розмірі 2000 гривень.
На молодь очікує презентація IT-технологій, фаєр-шоу, а також лекції та дискусії на різні теми. Крім того, працюватиме локація для малечі.
Галявина підростаючої молоді – це така умовно дитяча галявина, де будуть проводитися навчальні заняття, розпис торбинок, майстер-класи «Дорога та знаки», безпека в транспорті і так далі. Галявина сенсів – це більше про... Це будуть такі різні цікаві розмови про щастя, про психологію, про sex education та гендерні стереотипи. Галявина розвитку. Тут молодь для молоді буде розказувати про бізнес, як його розпочати, про копінг-стратегії та soft skills. Будуть зустрічі з блогерами та розмови про англійську мову і її важливість в житті молоді. Буде діяти творча галявина. Тут багато цікавих буде подій, разом з тим буде вазон-кросінг, тобто можна буде принести свій вазон і обміняти на чийсь. Це така класна ініціатива, ми її підтримали. Так само буде розпис шоперів, розпис гільз, які потім підуть на аукціони.
На вулиці Михайлівській працюватиме фотосушка, а на вулиці Скорульського організують кіномарафон. На захід планують витратити не більше ніж 50 тисяч гривень, зазначила начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту.
У нас закладено в програмі розвитку молоді на відзначення Дня молоді 50 тисяч. Ось в рамках цього бюджету ми і будемо розраховувати. Можливо, це буде менша сума, ще не знаємо, але точно не більше тієї, яка визначена нам по програмі.
На випадок повітряної тривоги неподалік від локацій є укриття.